Звернути увагу, що дійсно з таким складом бюджету, який зараз склався, і з банкротством, ну, цього комунального господарства, ви не, ви все-таки не упускаєте те, що е, жителі міста не докладають договори на, ви, на, цей, на заключення договору на, по м, вивозу сміття.
Ми будемо робити книжки, і ми вже не опускаємо цього питання, ми все зробили і зробимо, да, і будемо роздавати.
Вже не опускаєте? Да, робите. Да. Що з наступного року вступає в дію закон і можемо...
Все, все. Ми обговорили це питання.
Я обговорили, дякую, все добре.
Да.
Друге, мені ще просто хочу, хочу просто, от мені прикро дуже, я до Володимира Володимировича півроку ходив, щоб він зробив, зробив план очищення озер. За рахунок державного бюджету було виділено, можливо було виділити двісті сорок тисяч, для, е, які йшли на меліорацію. План не було виготовлено, гроші пропали. двісті сорок тисяч віддали в район.
Ну, нащо ви ці такі громкі заяви робите?
Боїться.
Я вас прошу, Ігор Євгенович.
Ну так я ж вам розказую те, що є. Ну так воно, так воно і сталося.
Ну, дякую.
А ми хіба виносили на сесію?
Ну, прошу не знімати. Ну тут вже такі заяви, знаєте, де ті
Напевно, нас ніде не виносили.
Ну які заяви?
гроші?
Які заяви?
Давай, давайте почнемо.
Ну докажи, що так стало.
Ну, значить, дивіться, голова
Ну давай.
Де?
держадміністрації звертався до Володимира Володимировича.
Добре.
Я звертався до Володимира Володимировича.
Колісник?
Колісник. Виготовіть е, проект на е, очищення цих озер там боліт. Півроку я ходив. Просив десь три місяці і цей. Бо є кошти, які були закладені з обласного бюджету на меліорацію. Можна було там прочистити канави і заодно почистити ті озера. Володимир Володимирович, було виготовлено? Тільки зараз, буквально вже пару, е, місяць, пару тижнів до кінця року почалася ця робота.
Вона почалась.
Ні, я вас питаю, було виготовлено? Що я, що я таке кажу неправду?
Почекайте, на що такі ці... Ну я вас прошу, не знімайте.
Юрій Євгенович, я розумію ці питання, але я просто не захист, я просто
Просто я прийшов.
Ну,
одно єдине.
Так.
ну це такі голослівні заяви.
Якщо сьогодні приймається бюджет, то даються контрольні цифри.
А які?
І сьогодні контрольні цифри даються до районна рада має право сьогодні і субвенції перерозподіляти і так далі. Тому сьогодні це прийнятий бюджет, і протягом року йде виконання, йде уточнення бюджету. Якщо такі кошти були, то ми мали би їх уточнити і закласти їх в бюджет для виконання.
Ні, це не міська рада, це за рахунок районного бюджету робить.
Я вам ще раз розказую, і державного бюджету, і районного бюджету. І так само райони міг би передати їх як субвенції, вони, вони б виконали роботу, відчиталися, віддали б їм звіт і на тому все. А якщо б не виконали, повернули назад в районний бюджет, як в кінці року повертаються всі кошти, і закрились вони в державному бюджеті. Тому сьогодні, ну, це має бути фінансово. Я не знаю ваших стосунків керівництва, припустимо, хто кому щось сказав, але це має пройти фінансова така процедура. І тому сьогодні тільки таким чином можна вести мову.
Дякую, депутат Прозор, будь ласка.
Знаєте, Ігор Євгенович, перше, чим оце таке говорити, ми вже побачили програму по дорогах. І як ви казали, що це смішно виглядає. Вибачте, ви навіть не знаєте, що у вас в районі є програма по дорогах, затверджена дев'ятнадцятого нуль дев'ятого. Я вас запитував, ви казав, немає такої.
Так от так само буде з цією самою програмою. Ми зробили програму, ми її затвердили, а Колісник як захотів би, так і озера почистив би. Хватить, один раз нас вже навчили.
Та яка програма? Я кажу, ви навіть не в курсі справи.
Ні,
Вибачте,
Я казав за дороги, які дороги були затверджені в нас, а які в нас зробили.
Я кажу, всього-навсього треба було проект зробити. Яку програму?
Для того, щоб зробити- Для того, щоб зробити проект, то повинні бути кошти.
Проект, а гроші виділяє районна рада.
Правильно.
Це проект три тисячі.
А я вам ще раз розказую, якщо це компетенція міста, і сьогодні прийняла, припустимо, районна рада, що виділити місту на такі-то види робіт, таку-то суму коштів, як субвенція з районного бюджету для міського, вони мали би уточнитися, мали на ці гроші заказати проект і виконати роботи, і відчитатися за зроблену роботу.
Півроку можна було знайти.
Якщо сьогодні вони в районному бюджеті і розказується десь синиця в небі, і розказується про те, що має голова зробити, а потім він замовить від імені себе, підпише і не проплаче це, це, це все, це теж стоїть питання. Тому воно має бути фінансова дисципліна, є фінансова дисципліна. Звідси не відійде.
Ясно, зрозумів, на другий раз буду.
От там вимагайте тоді в районній раді.
Я депутатському корпусу міської ради надам інформацію на чергову сесії по даному питанню.
Ні, ну це
Ну що,